Робити ні- ніде не хоче. Ви подивіться, подивіться на, на нього. Робити ніде не хоче. Хорошо їсти хоче, пити хорошо хоче. І, і, і більше, більше нічого не хоче. Так само і вона. Начаркувалися, прийшли спати, еле у фіртку влазять.
Ходім нальєм, по сто грам, один ковток зробив і закусив. Ходім нальєм, дай Боже сил печіночці моїй, і ще налий. Додому вже я не дійду, на земельку в траву упаду. Пити без мене не починай, а як почнеш, то буде бай. Ходім нальєм, по сто грам, один ковток зробив і закусив. Ходім нальєм, дай Боже сил печіночці моїй, і ще налий.